Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді і на тесті контактна зварка Fnirsi SWM 10. Ця контактна зварка в нас акумуляторна, вона має режим павербанку і, як заявляють самі Fnirsi в характеристиках, вона може спокійно зварювати нікелеву стрічку 0,15 та 0,25. Сьогодні ми це все діло провіримо, так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту цієї контактної зварки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку. В мене є контактна зварка, моя, яку я робив, можна сказати, самопальна. І в коментарях мені багато люди писали, каже: Вова, купи собі Fnirsi і будеш мати чистий спокій, як то кажуть. Люди, які мають, кажуть, вона варить нормально, комфортно, супер. Сьогодні ми це все діло провіримо. В мене є стрічка 0,2 мм, і в мене є 0,15, і в мене є ще 0,1 мм. Ну, я думаю, 0,1 вона справиться без проблем. Но мені головне, щоб вона зварювала стрічку 0,15 і там 0,2 мм. Що по ціні? Зараз на даний час на AliExpress вона коштує 1500 гривень в тому районі. 19 серпня буде скидка в районі 100 гривень, там в них якісь скидки будуть йти. Коротше, за 1400 гривень таку контактну зварку можна взяти. Але якщо у вас є якісь купони і скидки, я думаю, люди брали там по 1200, по 1300 гривень ось такі контактні зварки без проблем. Добре, тепер перейдемо до характеристик і до упакування. Дивіться, упакування Fnirsi супер. Коробочка реально можна комусь на день народження дарити. Це 100%. Гарно все зроблено, такими золотистими надписами. Fnirsi SWM 10, 1200 ампер. Давайте ми почитаємо характеристики, що тут пишуть. Так, ось наші характеристики. В нас акумулятор на 5000 мА. Charge – це в нас заряд силою струмою 2,1 ампера заряджається цей акумулятор. Також ця контактна зварка є як павербанк, потім я вам покажу. Вона також може силою струму заряджати ваші гаджети 2 ампера. Ось, як ви бачите, тут внизу написано, що в нас Discharge 2,1 ампера, 5 вольт, 2,1 ампера. Далі, що в нас по характеристиках? Тут у нас описує, який метал вона зварює. Вона може зварювати стрічку з нікелевим покриттям, також чистий нікель і ось такого плану. Так, далі товщина зварювання в нас йде від 0,1 до 0,25 мм, що непогано. Далі, максимальний струм у нас 1200 мА. І нижче, я так розумію, тут пише 4 combination. Це в нас виходить типу 4 режими, що ти можеш собі налаштовувати. Якось так. Добре, давайте ми її розпакуємо. Ось так. Ось, бачите, в нас де буклетик ось такий з характеристиками: китайська, англійська і російська. Ну, російську ми не будемо читати явно. По принципу інструкції тут не потрібно, можна розібратись так. Тут нічого складного немає, тут прості налаштування. Добре, це відставимо. Візитівка Fnirsi ось така по стандарту. І подивіться, як вона упакована. Ну, Fnirsi вміють упаковувати, чесно, де б воно не їхало, море літаком, я не знаю, на парашуті, воно не поб'ється, воно буде в хорошому стані, товар прибуде у вас цілий. От дивіться, ось такий спінений полістирол.
Ось сама контактна зварка. В нас плівка така soft touch, щоб не царапала нам пластик, там екран, хоча в нас тут плівка також є. Добре, ми саму контактну зварку відставимо на бік, відкриємо нижче, що в нас по комплектації. Самі щупи, ось так вони прийшли. Бачите, в нас тут резинові такі накладочки, заглушечки, щоб воно не окислювалось, тому що в нас оці наконечники — це є мідь. Шнур зарядки в нас USB на Type-C, приблизно, я думаю, сантиметрів 30 довжиною, є, це вже добре. О, і нікелева стрічка, бачите, є. Ну це, я думаю, не чистий нікель, бо я так бачу по стрічці, бачите, оцей. Це в нас покриття нікелю. Стрічка сама йде сталева, просто вскрита нікелем. Ну є в комплекті нікелева стрічка, це вже добре, це дуже великий плюс. Людина може собі розпакувати і зразу щось приварити, спробувати, як вона працює. Це великий плюс Fnirsi до комплектації. Дивіться, і також вони дають запасні, як ви бачите, електроди. Ось такі вони з різьбою, я думаю, їх і заказати можна без проблем на офіційному сайті Fnirsi, я думаю, є. Добре, бачите, яка комплектація? Супер, супер. Дивіться, тут у нас заглушечки також йде ось. Бачите, на електродах. Супер. Реально внизу також, як ви бачите, все спільне. Тут у нас більше нічого немає. Ні, немає. Добре, давайте ми оце все розпакуємо. Це ми назад поставимо. Це також назад поставимо. І зарядку також назад поставимо. Нам потрібна нікелева стрічка, зараз заміряємо, яка вона. І також сама контактна зварка. Ось так вона виглядає. Десь тут мали писатись розміри. Розмірів, до речі, вони не написали. А ну ми заміряємо товщину її, я зараз вам скажу. Так, 28,8. Це її товщина. Так, сюди в нас йде 82 і сюди, не знаю, чи я замірюю. Стане мені? Стане. 155 мм. Ось такі її габарити. Вона, в принципі, досить компактна і досить маленька. Добре, це ми відставимо. Подивимося, що в нас по роз'ємах. Тут у нас роз'єми під електроди. Тут у нас кнопка включення-виключення. Порт у нас USB використовувати як павербанк. Порт Type-C – це заряджати саму контактну зварку. Тут у нас є отвір під ресет, якщо вона щось заглючить, можна скинути. Тут скрепочкою нажали і супер. Далі в нас по виконанню, дивіться, в нас є підставка ось така, що дуже комфортно. Також, якщо ви подивитесь сюди, всюди резиночки такі класні, м'ягенькі стоять. Тут в нас резиночки стоять. Ну, Fnirsi гарно роблять свої продукти, тут питань нема. Так, тут у нас на основній панелі дисплейчик є, і також є три кнопки керування. Добре, давайте ми її вімкнемо. Щоб її вімкнути, зажимаємо, вона в нас вмикається. З самого початку у вас буде вибір мови, там англійська або китайська, звичайно, я вибрав англійську. Також, якщо ви хочете використати цю контактну зварку як павербанк, нажимаєте короткий раз і можете під'єднуватись і заряджати свої гаджети. Давайте для прикладу я візьму свій USB-паяльник, підключимо USB ось сюди.
І спробуємо поставити на зарядку. Тут в них все гарно, інформативно прописано. Подивіться сюди. Це в нас на видачу йде 1,09 Вт, зараз на даний час заряджається цей паяльник. 200 мА, 5 вольт. Супер, супер. Давайте також поставимо на зарядку. Я вам покажу, як воно все працює. Так, цей кабель сюди. Зараз вімкну. І ставимо на зарядку. Включаємо. Тут також, як ви бачите, все промальовано, якою силою струму заряджається, скільки ватт, бачите, 9,5 Вт. Індикація в нас тут моргає, що заряджається. Також є шкала заряду, як ви бачите знизу. Все добре, зрозуміло, промальовано, інформативно. Добре, відмикаємо. Давайте перейдемо в режим зварювання. Зажимаємо, виключили, ще раз зажимаємо, включили. Запускається Fnirsi. Давайте ці кабелі на бік, паяльник на бік. Давайте ми перейдемо до налаштування цієї контактної зварки і до інтерфейсу. З самого верху в нас показується напруга на акумулятора. В нас акумулятор заряджений на 4,1 вольта, температура 31 градус. Далі в нас є значок звуку, який показує, чи включений у нас звук інтерфейсу, чи ні. Також заряд акумулятора. Далі перейдемо до пунктів налаштування. У нас є раз, два, три, чотири пункти налаштування для зварювання. Перед тим, як перейти до налаштування всіх пунктів, як керується? Керується дуже легко. Перший пункт – це час нагріву перед імпульсами. Щоб переключити нижче, ми просто на цю основну кнопочку переключаємо нижче до інших пунктів. Бачите, воно гортає. Якщо ви хочете тут налаштувати, типу зменшити або збільшити, просто стрілочкою вверх ми збільшуємо, стрілочкою вниз ми, звичайно, зменшуємо. Думаю, по керуванню ви зрозуміли. Давайте вернемось до пунктів. Цей пункт в нас, так як я казав, час нагріву перед імпульсом. В нас тут виставлено 0,1. Ми можемо налаштувати від 0,1 мілісекунди до скільки? До 10 мілісекунд. Добре, залишаємо 0,1. Нижчий пункт у нас. Натискаємо знову на цю кнопочку. Це в нас основний імпульс. Тут також ми можемо виставляти від 0,1 мілісекунди до час основного імпульса до 30 мілісекунд. Другий оцей пункт, це в нас виходить саме основний імпульс. Тут ми будемо налаштовувати силу струму, можна так сказати. Добре, йдемо нижче. У нас інтервал між імпульсами. Інтервал між цими імпульсами, який буде проходити. Бачите, внизу у нас тут є імпульси. Це я буду зварювати, я вам покажу. Коли ви прижимаєте, йде один імпульс, потім другий. Оцей час між тими імпульсами. Ми тут можемо обирати від 0,1 і до 0,20 мілісекунд. Далі, оце в нас імпульси. Переключаємо імпульси. У нас є один імпульс, 2, 3, 4, 5 імпульсів. Також можете переключати туди-сюди. Внизу, як ви бачите, тут буде показуватися сила струму, з якою він зварює. Далі в нас йде лічильник, скільки ви там тих точок зварили. І також справа в куті це в нас віконечко інформативне, або від короткого, помилка і так далі. Воно у вас тут буде відсвічуватися. Добре, з тим ми розібрались. Давайте ми зайдемо ще в меню в налаштуваннях. Коли ми зажимаємо цю кнопку основну, в нас тут є також налаштування. Налаштування там підсвітка екрана, звук, прошивка, мова і так далі. Давайте ми спочатку зайдемо з першого пункту. Перший пункт – це в нас час між зварюванням. Тобто, коли ви приставляєте електрод, і скільки часу прийде між тим, коли ви прижали два електрода, і тоді воно звариться.
Ви тут собі можете обирати від 0,8 до 2 секунд. Ось такого плану. Давайте ми залишимо 0,8, а від навіть не 0,8, а 0,1 секунди до скільки? До 2 секунди. Добре, давайте ми залишимо 0,8. Для новачків, я вам скажу, краще зробити довшу затримку, щоб ви собі гарно приставили, тоді воно зварило. Тоді можете поставити трошки більше, як вам буде комфортніше. Там ви собі самі оберете. Наступний пункт у нас йде інтервал між імпульсами. Я не розумію, і там, і там інтервал між імпульсами. Можливо, я не дорозібрався. Коротше, йде в нас режим, задається від 0,8, так, 0,8 до 1,2 секунди. Залишимо, наприклад, 0,8. Добре. Нижче, що в нас йде? Окей. Далі в нас йде автовимикання. Це в нас йде до години і мінімальне 30 хвилин. Так, нехай буде година. Окей. Нижче йдемо. У нас тут підсвітка екрану, зажимаємо. Можемо яскравість зменшити, збільшити. Нехай буде максимальна. Також нижче ми йдемо, в нас йде звук інтерфейсу. Також ми можемо збільшити, зменшити. Нижче в нас йде мова. Так, оце в нас мова. Мова є англійська і китайська. Зараз я вам покажу один нюанс. Я цю контактну зварку вже оновив до останньої версії 1.4, але зараз по факту показує 1.0. Добре, давайте нижче. Зараз я вам покажу. Дивіться, нижче в нас є обертання екрану на 180 градусів. Тобто, якщо ви хочете зварювати, ось тако обернути. Якщо вам так комфортно, можете так зварювати, щоб ви бачили нормально екран і інформацію на екрані. Нижче, як ви бачите, в нас йде температура. Добре, ми температуру також, напевно, виставимо. Тут максимально йде до 75 градусів, дуже багато. Давайте ми поставимо до 60 градусів. Ось так най буде. Це температура акумулятора, я так зрозумів. Далі, окей, нижче в нас йде заряд, мінімальний заряд акумулятора, до якого вона буде працювати. Тут стоїть 3,7 вольта, а можна вибрати 4 вольта мінімальний. Ну ось так, нехай стоїть 3,7 вольта. Окей, давайте нижче. Нижче, як ви бачите, в нас включити і виключити. Це в нас віконечко по помилках, так по короткому і так далі. І ще нижче в нас Factory Resetting. Це в нас прошивка. Або скинути налаштування і показують тут прошивку. Дивіться, зараз на даний час в мене версія 0.1, але я вже сюди закинув прошивку. Там, щоб прошивку сюди закинути, проблем нема. Підключайте до комп'ютера, комп'ютер його бачить, скачуєте з офіційного Fnirsi ту прошивку і закидуєте в ту папку. Включаєте, і прошивка готова. Давайте ми вийдемо назад і дивіться, який прикол. Коли я заходжу в китайську мову, от давайте я виберу китайську, і окей, листаємо нижче, дивіться сюди і заходимо в прошивку розділ. Вибираємо, а в мене стоїть версія 1.4. На китайській мові воно відображається, що прошивка нова стоїть, а на англійській ні. Але по факту на ньому стоїть остання прошивка. Бо я ж зразу залив свіжу прошивку, щоб показати, як вона зварює. Добре, давайте ми вийдемо і поставимо мову англійську. Так, виберемо мову англійську. Окей. Добре, щоб вийти назад, зажимаємо велику кнопочку, виходимо. Давайте попробуємо зварювати. Зараз ми підключимо ось ці електроди. Електроди дуже легко підключуються. Дивіться, плотненько заходить, так і має бути. Дивіться, плотно раз, один електрод.
Плотно 2, другий електрод. Добре, ставимо на підставку. Як ви бачите, я вже тут все собі заготовив. Ось взяв такий холдер з акумуляторами 18650. Будемо зараз зварювати. Спочатку давайте виставимо налаштування. Дивіться, так, налаштування. У нас один імпульс. Поставимо затримку між нагрівом у нас, наприклад, давайте 0,1. Наступне поставимо імпульс головний, основний, тобто імпульс 0,1 поставимо. І також інтервал між імпульсами також скрутимо на 1. І будемо ми зварювати стрічку 0,1 мм. Ось така в мене є стрічка 0,1 мм. Зараз ми візьмемо кусачки і попробуємо зварити при таких налаштуваннях. Ось так відріжемо. Зварювати я буду не стрічка до стрічки, бо це трошки неправильно. Стрічка до стрічки або якийсь кусок металу, це неправильно. Зварювати я буду акумулятори, бо тому що ми будемо зварювати нею акумулятори 18650 і не тільки. Мені треба знати, як воно до акумуляторів, чи нормально зварює, чи ні. Стрічка до стрічки, я думаю, воно нормально зварить. А ось як воно поведе на ось таких зачищених акумуляторах, мені це цікаво, чи буде тримати, чи ні. Добре, врізав я кусочок стрічки, давайте ми приставимо при ось таких налаштуваннях і попробуємо зварити. Дивіться, ставлю сюди стрічку, один дубль і зварюємо. Приставляємо ось так. Раз, два. Оп, воно вже зварило. Зварило чистенько, я вам кажу, класно, акуратненько. Дивіться сюди. Ось так зварило. Пробуємо відірвати. Так, я з собою взяв довгогубці, щоб відривати, бо тому що таке то діло. Ну от зварило добре, навіть на таких налаштуваннях, дивіться, залишається, бачите, залишається. Давайте я вам ще раз покажу, як воно зварює. Ту же саму стрічку давайте ми приставимо сюди. І ось так ми її виставимо, цю стрічку. Зараз я прижму і будете бачити. Так, приставляємо. Легенько. Хоп, все, зварило. Зварило, бачите, чітко, гарно, акуратно. Так, давайте ми відірвемо. О, дивіться. Дивіться, як відриває. Залишається, зараз я вам ближче покажу. Залишається от дирки. Бачите, дирки є, значить добре зварює. Можемо дати трошки більше, давайте ми ще кусочок відріжемо, щоб було надійно, прямо аж стрічку рвало. Хоча і так добре зварює. Якщо дирки залишаються, бо тут залишаються кусочки нікелевої стрічки, вона дуже тоненька, це є 0,1, щоб ви розуміли. Так що давайте ми ще кусочок відріжемо і дамо ось так. Дамо, як ми зробимо. В налаштуваннях ми, наприклад, дамо основний імпульс, я так думаю, більший трошки. Давайте ми дамо трошки, наприклад, 0,5, ось так, основного імпульсу, і попробуємо зварити, як воно буде відривати. Ставимо той же самий акумулятор. Тут місце, в принципі, є. І приставляємо. Акуратненько приставляємо. Раз, прижали одну, прижали другу. Ось. Тут же набагато краще. Я вам серйозно кажу, ми головний імпульс трошки збільшили на 0,5 мілісекунд. Ану, дивимось. Подивіться сюди, я вам покажу.
Оце є результат, бачите? Відриває, чисто відриває, дивіться. Ось, нікелева стрічка залишається. Ось при таких налаштуваннях, дивіться, отакий от кусочок акуратно, бо може вам пальці порізати, його треба відірвати. Ось при таких налаштуваннях, дивіться, 0,1, 0,5 і 0,1 і один імпульс можна стрічку 0,1 мм, ось таку тонесеньку, варити спокійно. Зварюєте собі без питань. Як ви бачите, внизу у нас по амперах видало 526 ампер. І лічильник зварювання також працює. Як ви бачите, ми три рази зварювали, тобто по дві точки, то в нас 6 точок ми зробили. Добре, з тим ми розібралися. Давайте візьмемо стрічку нікелеву 0,15. Це вона йде сталева, це не чистий нікель, вона вскрита нікелем. Давайте ми ось такий кусочок відріжемо. Попробуємо зварити на тих налаштуваннях другий акумулятор. Пробуємо, чи воно що зварить. Ну, я думаю, 0,15 воно явно не зварить при таких налаштуваннях. Треба буде налаштовувати більше. Прижимаємо. Так, ось так воно зварило. Подивіться, чистенько, гарно, акуратно. Пробуємо відривати. Ну, так плотненько, я вам скажу, плотненько. Добре, давайте ми налаштуємо нагрів. Так, що там у нас? Цей нагрів ми піднімемо до 0,5 секунд. Головний імпульс давайте ми піднімемо до 10 мілісекунд. Інтервал так, напевно, залишимо 0,1 мілісекунда. Добре, приставляємо ще раз. Попробуємо, як ти звариш. Так, давайте ми оцей кусочок так відріжемо, бо він мішається. Ось так. Блін, падає дрібненьке, приставляємо. Ще вам хочу щось сказати. Дивіться, ці електроди не потрібно дуже сильно прижимати. Акуратно приставили і все. Якщо ви дуже сильно прижимаєте, воно дуже погано зварює. Треба легесенько ось так. Приставили раз, приставили другий, раз, один імпульс є. Все, воно зварило. Дивіться. Ось вже так, дивіться, ось вже так, воно, дивіться, як відриває. Отак вже добре. Дирки ось так вже навіть буде добре зварено. Це 0,15. Як ви бачите, погорілость цих немає. Давайте я вам ще раз зварю, щоб ви бачили. Ставимо ще раз, давайте тут приставимо, бо там вже я зварював. Ось так приставимо стрічку. Ось такі от налаштування, один імпульс. Пробуємо зварювати. Це 0,15. Я раз приставив легенько, легесенько і другий раз. Все, один імпульс. Подивіться сюди. Чітко, гарно зварило. Добре, пробуємо відривати. Дивіться сюди. Бачите? Залишає нікелеву стрічку, як ви бачите, ось дирки є. Ось. Ось так гарно зварило. Без питань. Реально, тут питань нема. 0,15 ось такого плану можна зварювати. Дивіться, на акумуляторі залишилось, бачите? Добре, давайте ми ще раз спробуємо по налаштуваннях. Давайте ми оцей кусочок так відріжемо. Та, в принципі, нехай він стоїть, він буде падати. Ні, давайте ми його відріжемо, він мені впаде на акумуляторі. І візьмемо, наприклад, на цьому акумуляторі, ось тут приставимо і збільшимо трошки імпульс основний. Так, основний імпульс давайте ми збільшимо до 15.
Ось так, до 15, а він, в принципі, до 30 може бути, так що 0,2, 0,25, я думаю, вона зварить без питань. Інтервал між імпульсами ми залишимо, нехай буде. І час нагріву давайте ми збільшимо. Давайте ми поставимо на 10. Ось так, ну це максимальний. Давайте ставимо на 10, щоб не затягувати, як то кажуть, відео, і попробуємо зварювати. Так, виставив я, в принципі, добре. Пробуємо. Приставили. О, дивіться, зварило, вже зварило. Легесенько пробуємо відривати. Ось так же само відриває, але тут же навіть чуть-чуть краще, сильніше. Добре, давайте ми поставимо два імпульса. З тими от налаштуваннями, але поставимо два імпульса. Окей. Один імпульс, два імпульси. Тобто, як воно відбувається? Воно б'є раз імпульс і другий раз б'є імпульс. Зараз на даний час те, що було, це що я зварював, було 836 ампер. Добре, давайте ми ще раз приставимо і вріжемо свіженьку стрічку. Свіженьку. Ось так. Вріжемо. І попробуємо зварити. Есенько. Бачите, два імпульса. Тук-тук. Є. Дивимось. Ось так воно зварило. Трошки вже таке підігріте. Но це не критично, я вам скажу. Пробуємо. Дивіться сюди. Відриває вже набагато більша дирка. Давай фокусуйся. І ось так. Дивіться. Ось при таких налаштуваннях спокійно 0,15 варити, щоб сильно не перегріти стрічку і не палити. Нормально варить. Давайте ми поставимо 4 або 3 імпульса. Ну, я думаю, воно дуже сильно перегріє стрічку, воно приварить добре, але стрічка буде перегріватися. Давайте ми оце відложимо. Давайте ми візьмемо ще кусочок 0,15 вріжемо. Ми поставимо 3 імпульса і подивимось на різницю. Так, приставляємо сюди, прижимаємо легесенько електроди. Ось так. 2, 3. Є. Зварило. Я б не сказав, що сильно погоріло. Добре зварило. Давайте ми попробуємо відірвати. Ось, відриває набагато краще. Ну, в принципі, так же само, ну трошки краще. Але я пробую рукою, тут же є нагрів, знаєте, щоб не перегріти акумулятор. Я думаю, максимально це 2-3 імпульса, 4 я б не ставив. 4 перегріє акумулятор, це 100%. Давайте ми ще попробуємо 4. Вставляємо акуратно раз, приставляємо 2, 3, 4, 5. Є. Приварило. Я пробую гарячий, реально, акумулятор дуже аж гарячий. Зварює воно по факту одинаково, але дуже сильно нагрівається акумулятор. Бачите, як воно вже перегріває. Коротше, 0,15 варимо. Один імпульс. Так, один чи два я тоді був ставив, я навіть не пам'ятаю. Давайте ми вроді два імпульса чи один. Ось такі от налаштування 15, 10 і 0,1. Це в нас для стрічки 0,15 саме оптимально. Воно і не перегріває акумулятор, і класно зварює. Тут питань немає. Добре, давайте ми перейдемо до нікелевої стрічки 0,2. Ось така в мене є 0,2.
Пробуємо зварити. Відрізаємо кусочок і ті ж самі налаштування, два імпульса. Виставляємо, пробуємо зварити. Чи зварить воно 0,2. Хто зварює акумулятори, знає, що 0,2 це сама ходова. Два імпульса є. Зварило, пробуємо відривати. Це в нас дві точки, люди, дві точки. Дивіться. 0,2, дирочка лишається і погано тримає, реально погано трошки тримає. Давайте ми збільшимо основний імпульс і думаю, воно тоді приварить добре. Добре, ставимо. Так, змінюємо основний імпульс. Давайте ми дамо більше. Давайте ми дамо 20, 21, нехай ось так буде. Я думаю, воно так зварить нормально. Добре, приставляємо. Легесенько притуляємо, не сильно. Два імпульса є. Зварило. Бачите, тут трошки вже перегріло. Трошки є, ну от 0,15 вона чітко варить. Вам скажу чесно, я варю на дві точки. Якщо тут зварити 4 точки, ти попробуй це відірвати. Давайте, інтервал між імпульсами я поставив 0,5 і налаштування ті ж самі, що були. Пробуємо. Приставляємо легенько. Я попробую 4 точки зварити. Ось так, 4 зварив. Ось так це все виглядає. Добре. Пробуємо. Ну так, добре зварило, я вам чесно скажу, дивіться. Ось, підриває з м'ясом. Ось м'ясо, дивіться, м'ясо залишається. Два імпульса є. Це на максимум я поставив. Дивіться, давайте дивимось. Давайте подивимось, що воно нам показало на максимум. Ну та, набагато краще. Дивіться. Ну, так же само, в принципі, вже от дві точки відриваються з м'ясом. Коротше, 30 максимально, хоча і 20 основний імпульс, 25 можна спокійно варити. Наприклад, буду зварювати десь 25, ось так. 25 буду зварювати. Інтервал між імпульсами можна, в принципі, також зменшити, наприклад, до 0,3 і більше двох імпульсів не давати. Ну, 3 ще максимально, я би більше двох імпульсів не давав, бо дуже сильно перегрівається акумулятор. А для літія це критично. Так що, от два імпульса при ось таких от налаштуваннях супер зварює, тут питань нема. Також я вам хочу сказати один нюанс. Перед кожним зварюванням, бачите електроди, зачищайте їх акуратненько, от наждачкою, там, я не знаю, 240-ю, 320-ю, акуратно от електроди зачистили, щоб була класна якість зварювання. Ось так зачистили, вони мають бути півкруглими. Ось, бачите, я зварював, воно трошки таке от мутненьке, бачите, ну все рівно треба зачистити. Я все перед кожним зварюванням чищу гарненько електроди. І бажано, як поклали Fnirsi вам в комплекті, оці ковпачки задівайте, бо тому що воно окислює. Так, що вам в цілому сказати про цю контактну зварку Fnirsi SWM 10?
Я чесно вам скажу, був в шоці. Я не думав, що вона так буде зварювати. Там 0,2 стрічку. Я думав, що 0,15, як там всі пишуть, що 0,15 вона добре зварює. Як ви бачите, вона 0,2 добре зварює. Дуже великий плюс, що в нас тут є широке налаштування. Ти можеш собі налаштувати сам. Все інтуїтивно, зрозуміло, тут нічого складного нема. Декілька разів поцокали, спробували, потім будете зварювати без проблем. Ця контактна зварка, звичайно, не для мега збірок. Це собі в майстерні, як то кажуть, любу збірочку невеличку зібрав, перекурив, вона перекурила, зарядилась і далі собі варить. Плюс дуже великий є, що вона портативна. Навіть якщо в нас в таких ситуаціях світла нема, ти собі можеш щось нею та й зварити. Ще один великий плюс, що Fnirsi це не підвальна контора. Як ви бачите, прошивки на неї виходять. Так що ось так. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.